Завдяки вашому служінню багато людей прийшло до Бога. Але нам цікаво, як все починалося? Хто вам привив оцю любов до служіння Богу?
Хто змотивував вас?
Я із великої сім'ї, у нас восьмеро дітей, я старший. Пам'ятаю, як тато, бо тому що була в нашому селі тільки одна сім'я віруюча. І не одного разу, коли ми ставали молитися, раз камні летіли в наші вікна, бились шибки, вишибали двері. Одного разу на чорному бобіку називали «Чорний воронок». Приїхала міліція, заарештувала тата, забрали е, в тюрму. Ми встали на коліна, молимося з мамою. Господи, поверни, тому що нам треба хліб на стіл. А нас восьмеро. Е, пам'ятаю, коли вже я в школі був, вісімсот учнів, мене викликали допереду і кажуть, подивіться, такий молодий, і ще хлопчина, а вже американський шпіон. Чому називали нас в той час американськими шпіонами? Тому що в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли Дух Божий зійшов на Азуза-стріт, і місіонери Шмідт і Воронаєв відчули поклик від Бога, приїхали в Україну, і Шмідт почав проповідувати на волинських теренах Волинської губернії в той час. І мої батьки, мій дідусь, дідусь і бабуся прийшли до Бога. І віра від батьків прийшла до мене. Коли ми росли в селі, не було ні мотоцикла, ні машини. Ми п'ятнадцять кілометрів в одну сторону ходили до підпільної церкви, стояли ось так, в шість ранку молилися, полюбили Бога. Ну а звідки прийшла любов до Бога? Перше, коли тато почав розказувати нам про Господа, він казав, так хотілося прочитати Євангеліє, але в церкві було на триста людей всього п'ять Біблій. Не було. Тоді тато почув, що в сусіда є польське Євангеліє. Він приходить до сусіда і каже, позич мені твоє польське Євангеліє, я хочу сім'ї своїй читати. А він каже, Віталій, якщо я тобі позичу і взнаю про це влада, мене заарештують. Але якщо ти будеш цілий день пасти телята на полі, то прийдеш вечором, я тобі позичу на дві годинки Євангелію. Тільки цс, нікому не кажи, тому що заарештують. Мій тато під палячим сонцем стояв цілий день, дивився за телятами, вечором приганяв додому, йшов до сусіда, брав Євангелію, закривав вікна, двері, відкривав Євангелію. І перші слова «віру в Бога» ми отримали через польське Євангеліє, яке читав тато, позичивши у сусіда. Ось був початок.
Скільки вам було років? Скільки вам було років тоді?
Мені тоді було дванадцять-тринадцять.
А як вже особисто ви зустрілись з Ісусом?
<clears throat> Одного разу, коли я йшов зі школи, мені було, напевно, тринадцять з половиною, і, ну, ще ж підліток, іду в селі, а вірніше, між селами була дорога, не знаю, чому так підняв очі до неба, побачив зірки, місяць, і у мене так нахлинули дитячі сльози.
Тому що перед тим я побачив один сон, як Ісус побитий, окровавлений, з вінцем терновим, був настільки побитий воїнами і спускався з другого поверху на перший, його вели. І спустився до мене, і глянув, і я в очах побачив глибину любові, ці очі мене потягнули. І коли я сказав: Ісус, я не маю права бути в твоїй присутності, а Він каже: іди, я з тобою, я тебе люблю, я прощаю. А я ще нічого не зробив, тільки тринадцять років. І коли я це пам'ятав з минулої ночі, я йшов по дорозі і підняв очі і казав: Боже, я так плакав, я грішна людина, народився у грішних батьків, прости мене. Бог настільки наповнив моє серце, Він настільки торкнувся мого серця, і я від того відчув, мені треба все своє життя посвятити Богу. І через декілька місяців тато мій їде в Білорусь, бере мене з собою. Ми приїхали, двісті людей, в домі брата, підпільна церква, не реєстрована, не можна було вільно молитися. І я сиджу біля тата, а він каже: сину, уже треба починати проповідувати. Я кажу: тату, мені тільки чотирнадцять, а тут стільки багато людей. Сину, вставай! І я відчув, що це голос не тільки мого тата, а Духа Божого. Він торкнувся мого серця. Я встаю і читаю Діяння апостолів, дванадцятий розділ. Взяли Петра, заарештували. І проповідь на двадцять хвилин, першу в житті. Я кажу: амінь! І вдруг двері відкриваються. Міліція! Хто здесь проповідував? Білоруська. І почали всіх переписувати. Оце такі були перші кроки. Правда, якщо е, подивитися далі, як було і розвивалося це служіння, це дуже цікаві історії.
Як заохотити сучасну молодь до служіння? Адже молодь вашого покоління, атеїстичної влади, і сучасна молодь, вона в рази відрізняється, тому що зарашня молодь, вона менш змотивована служити. От ви як служитель, як можна змотивувати молодь?
Для того, щоб передати е, в російському тексті посланничество і благословіння для молодшого покоління, необхідно було для Ілії зустрітися із своїм сином по віку Єлисеєм, кинути на нього свого плаща, мілоть, і сказати: залиши свої воли, дім батька, поля батька і слідуй за мною. Треба було повчитися, походити разом, подивитися, як живе і працює цей служитель. І коли він взяв оці всі моменти благословіння, коли він ізюмінки, коли він серцевину знайшов, то уже знав, що буде від нього забрати Ілія. Він сказав: не треба царства, авторитету, місця в парламенті, президентського крісла. Я хочу Духа Божого, який на тобі, що був на мені, вдвічі сильніший. Тобто необхідно було забрати з собою. Апостол Павло Тимофія брав. Ми дивимося дуже багато, коли старші забирали молодих, вони вчилися, вони їздили. Коли наш був молодий час, ми ревнували за пробудження.
Ми взяли тоді молоду генерацію, двадцять з лишнім людей, Україна, Білорусь, я був лідером, поїхали в Тувінську республіку Росію. Ми там почали проповідувати, тувінці приходили до Бога, ми їх перші хрестили, ми служили Богу, ми були такі ревностні. В той час нам казали, вас заарештують. Ми казали, нам ми говорили, немає проблем, вас будуть бити, немає проблем, вас посадять, немає проблем. Зараз. Молодь, підемо на місію. Не підемо. Ми будемо платити вам зарплату. Не підемо. Ми будемо вас підтримувати. Не підемо. Тобто получився маленький перекос або захватила обочину сучасна молодь.
Як можна це змінити? На ваш...
По-перше, дуже велику шкоду приніс сучасній молоді інтернет. Хто міг подумати, що через декілька десятків років кожна дівчинка, яка пасе на Поліссі телята, буде мати з собою телевізор в руках. І що характерно, що диявол використав сьогодні інтернет для того, що маленька кнопочка, так хочеться подивитися порнографію, так хочеться зайти на це грязне, і диявол все атакує. Тому що в Америці на сьогоднішній день, от для вас, щоб ви розуміли, будете далі вести передачу, ви знали, мені приходиться бувати в різних місцях, проповідати на різних конференціях, де десятки тисяч людей. В Америці є дві великі проблеми. Перша проблема. Люди вживають наркотики одного типу. Я не, не пам'ятаю назву, тому що я не зацікавлений іменами. І на цей тип наркотику страждає три мільйони офіційно зареєстрованих людей. Не можуть звільнитися. Другий тип наркотику – чотири мільйона. сім мільйонів офіційно зареєстрованих в Америці, які не можуть звільнитися. Але ніхто не говорить про третій тип наркотиків. Лікарі, професори говорять, що якщо мужчина, жінка, хлопець, дівчина захвачується порнографією, то розум блокується на три роки. Бере три роки звільнитися. Мораль, духовна, сердечна посудина, вся зашквалена гряззю від порнографії. І сьогодні є така система у світі, коли вже вони промоніторять, продивляться і бачать, хто дивиться порнографію. І порахували в Америці тридцять мільйонів людей заражені цією заразою, вибачте, яка сьогодні руйнує сім'ї, молоду генерацію, суспільство і розбиті сім'ї, люди в тюрмах, тому що приходить в вакуум, в наркотиках, далі від порнографії. Тому то сьогодні повально молодь сидить в грязі. І Голлівуд, деякі фільми, деякі інстаграми, всі вебсайти, вони стільки збаламутили внутрішню посудину, що не знають, що робити.
Як можна змінити це?
По статистиці, американська молодь проводить із е, інтернетом в день чотири години.
Але я вам щось скажу.
Це мінімум.
А я вам щось скажу. Україна по світових стандартах побила рекорди Америки чотири з половиною. Україна чотири з половиною. Тому що все було заборонено, нічого не можна було дозволено, не знають, як світ живе, як другі народи живуть. І все хочеться знати, і проводять з інтернетом. Що ти візьмеш від інтернету? Я коли отримав першу Біблію, я чотири години в день вивчав Біблію. Зараз як почну читати, до ранку можу з вами сидіти, тому що я пам'ятаю, ось тут мене, отут мене. І тому-то на сьогоднішній день бажання для молоді. Чому молоді кажуть, ми кажемо в Америці weak young generation, слабенька е, молода генерація. Тому що немає Біблії, не знають Біблії, молодь не читає Біблії. Нам треба зараз просто дати поштовх на те, щоб молодь читала Біблію, читала Слово. Ісус, ми недавно були в Ізраїлі, на тому місці, де сатана спокушував Христа. І Ісус тільки Словом Божим написано, написано, написано. І коли ми будемо звертати увагу на Слово, воно дасть силу перемагати і йти далі. Молоді треба привити це одне бажання. Друге бажання, або друга думка. Чому сьогодні молоді стільки мало тянеться до служіння? Чому молодь захочена більше євростандартами, євроремонтами, євросоюзами, євромашинами? А тому, то, тому що в цей час становлення ідентичності української нації, незалежності, і в цей час, коли церкви почали формуватися, проповідь, євангелізація, зібрання, так трапилося, що старше покоління, мій вік і ще старше, вони взяли не одну сумку, а два портфелі. Є така програма «Два портфелі». Взяли. І до цього часу стараються нести. А молоді немає. А раз молодь, молодь е, рвалася, хотіла на початку, щоб щось робити, їй не довіряли. Зараз молодь махнула рукою, тяніть, ідіть. Це велика проблема. Бог допоміг мені бувати в дев'яноста шість країнах світу. Е, на африканському континенті, в Австралії, е, в Southern Asia, кажуть, і в Японії, в Кореї, в Гонконг, в Тайвані, Сінгапур, проповідував у Індонезії не один раз. Прилітаю в Сибір, мій час, той радянський час. І тільки ми сіли в літаком в Біробіджан, в той момент аеропорт закрився. Аеропорт розрахований на двісті пасажирів. А там було триста. Жінки з дітьми. Нема де сидіти, туалети на вулиці, мороз сорок градусів, вітер, не можна вийти на вулиці, все поїли. І я став, тому що не було де сісти, стояв день, ніч, день, ніч, троє суток. Я ніг не чувствував, я думав, що це метал, залізо. Люди проклинали, що було на світі, люди говорили погані слова, люди нервувалися, complain, там була страшна ситуація. Що, Господи, я буду робити? А я Радів і молився: Боже, дякую тебе, який я щасливий, бо я лечу далеко в Ігарку, Красноярський край. От там одній жінці, яка працювала в прокуратурі, а чоловік її був криголамом, капітаном, який ламав лід, а двоє дітей в ка ге бе в Ленінграді. І коли вони покаялися, я ще ніколи в житті не бачив, як лилися сльози. Мало було полотенця витирати сльози. Вони прийшли до Бога. Я літав на ту місію. Я їздив по Сибірі, їздив від міста до міста. Я їздив по дванадцять годин в поїзді, щоб одну людину знайти до Бога. Марк Рутленд, який був президентом Орал Робертс університету, мій друг, і він навчав нас на докторську. Він одного разу сказав таку історію. Запам'ятайте, це для молоді. Я одного разу в Малині проповідую, а молодь підходить до мене і каже: Пастор Славік, а як нам мати мікрофон, щоб проповідувати отак, як ви, до п'ять-десять тисяч людей? Я кажу, гм. А сусіди ваші вже чули вашу проповідь? О, сусіди наші не знають навіть, що ми віруючі. Марк Рутленд отримав від Господа приказ. Їдь у те село і там проповідуй. Отаке в моєму житті було. І каже, я їхав дванадцять годин, я був дуже втомлений. Я молодий хлопець, не женатий, двадцять років. Я приїхав там ввечері, а вони все співають і співають, ждуть проповідника. Я підійшов до вікна і считаю один, два, три, десять, дванадцять, twelve people. Я ще раз пересчитую, тринадцять нема, дванадцять. Господи, чого ти мене прислав? Так далеко я їхав, змучений, не спав, не їв, щоб проповідати дванадцяти людям. І Бог йому до нього проговорив. Якщо ти настільки великий, щоб проповідати до дванадцяти людей, то ти дуже маленький, щоб проповідати до дванадцяти тисяч. І коли він почав проповідати, дванадцять людей з сльозами прийшли до Господа, ці маленькі церквушки в селі. Бог бачить моє серце, що я любив одну людину і їхав далеко в Якутію, під шістдесят градусів морозу. Я тратив дні на перельоти, на поїздки, інколи вісім суток в поїзді по Сибірі, по Середній Азії, коли проповідав мусульманам, коли в кішлаках ішов проповідав. Вам розказати моє місіонерське життя – це катастрофа. Хотіли вбити в Якутії чотири чоловіка з ножами. Чуть не загинув в Африці, коли підставили пістолети. Сказали, one more step and you are dead. Чуть не вбили в Індії. Чуть, чуть не загинув. Приїхали в Перу, Амазонка між Бразилією і Перу. Я молодий, приїхав туди, проповідую на англійській мові, мене переводять на іспанську, п'ятнадцять тисяч людей. Я запитуюся організатора, what I have to do all day? Що я маю робити цілий день? І він каже, relax. Я кажу, no, поїхали в індійські племена, я хочу проповідувати. Добре, що були мобільні телефони, наймаємо лодку і по Амазонки, жмемо дві години. Приїхали. І тут один чоловік, який зустрічає нас, каже, be careful, дивіться за мною, крок за кроком ступайте. І він прорубає тесаком ліани, щоб пробратися до річки. Каже, будьте уважні, змії зверху сидять і часом під ногами. І вдруг ловить анаконду. Така анаконда. Вона все каже, це бебі, це не невелика, цього шість метрів. Дав її потримати. Я тримаю цю анаконду. шість метрів фотографії роблять. Ми прийшли до річки, а там індійці махають руками. І така байдарочка індієць стоїть тут. Каже, на ту сторону переправляємося.
І каже, don't move, отак, по одному, по одному, з американцями. Ми доїхали до середини. Я кажу, думаю, чи далеко вже пливсти залишилося. Оглянувся, байдарочка перевернулася, ми в воді. І на тій стороні як почали кричати, «Señor, faster!» Що трапилося? Кажуть, alligators, alligators behind you. Ззаді крокодили і піран'я. Ви знаєте, як ми пливли? Допливли, бачите, живі. Я чуть не загинув в Африці, коли два мотора загорілися вогнем. В Чикаго йдемо на посадку, а літак іде на взліт. Чуть-чуть в лоб-лоб не пішли. Недавно заарештували, лежав під пулями. Я дуже багато що перебачив, але Бог бачив моє серце. Я любив одну людину, і Бог мені дозволив сьогодні стояти на платформах, де сто, сто сорок тисяч і більше людей і проповідувати, бо Бог бачить бажання.
Я так розумію, що до такого служіння вас кличе Бог, так? Оце ви просто любов до Бога і мотивує вас працювати, навіть даруйте не молодому віці, вже їздити в багатьох, багато країн і проповідувати. А можна до вас питання? Ви взагалі втомлюєтесь?
<laughs> А, фізично, так. Да. Але моя сім'я зараз тут зі мною. Вони кажуть, ми так втомлені, ми хотіли відпочити, а мені ж треба проповідувати зараз ввечері. Справа в тім, що минулого року я двісті сорок днів був за кордоном. тридцять шість разів прилетів океан. Прилетів в Африку, було, може, двісті тисяч людей, сім днів, вертаюся назад п'ятнадцять годин без посадки, через ніч лечу в Токіо, а там Сінгапур, а потім Джакарту. Вертаюся, лечу в Ріо-де-Жанейро. Прилетів десять тисяч людей. Дух Святий як зійшов, плачуть. Єпископ приходить і каже, у мене три мільйони людей. Приїдь, будь ласка, ми тобі двадцять тисяч людей кожен вечір дамо на дві неділі. Нам треба дух євангелізму. Нам треба, щоб провідалося Євангеліє. Сьогодні люди втратили дух євангелізму. Ви що хочете мені робити? Що хочете, давайте. Любу посаду. Я ніякої посади не хочу. Я радію, коли я бачу, як спасаються люди. А знаєте, чому трапилося? Повертаюся до а, тої розповіді, що трапилося в моєму житті. Я навіть на інколи на євангелізаціях те розказую. Ми працювали тоді в Росії, бо роботи не було, ми були на заробітках, Смоленська область. Мені було всього двадцять, женився двадцять два, вже восьмеро дітей, бо мій тринадцятий внук родився, я був в Рівно, чотирнадцятий я був в Тель-Авів, п'ятнадцятий я був в Джакарті, шістнадцятий я був десь ще в Україні. Отак родяться мої е, внуки, і я вдома не буваю. Але е, коли мені було двадцять років, вечором підбігає одна молода дівчина, руки тремтять, плаче. Каже, ребята, у вас здесь машина, пожалуйста, помогите. А що случилось? Там за селом аварія. Ми сідаємо і мчимося. І вантажний автомобіль перевернувся, там було вісім людей зверху. І люди були спасені, але ми дивимося, той кров витирає, той рани перев'язує, лікар підоспіла. І я подивився, всі спасені. І глянув під машиною, під кабіною, лежала молода жінка.
Я побачив, вона там лежить і стоне. Я попросив мужчин, вони підбігли, ми підняли кабіну, подивилися, і лікар міряє її е, пульс. Він падає. Вона подивилася, ребра в неї були вибиті. Вона мала сім місяців положення, двадцять три роки, звати Валя. Каже лікар, її треба спасати. Я кажу, як? Я не лікар. Каже, в лікарню треба, п'ятдесят кілометрів. Я кажу, ось моя машина. Давайте її ложить машину. З правої сторони її положили, сідушку розложили, ззаді лікар. Я мчуся по таких розбитих російських дорогах, сто двадцять кілометрів більше. Мигалки включив, світло включив, щоб дали зелену дорогу, мчимося до, до міста. Вона загубила свій стан. Потім вона прийшла в себе і каже, подивилась на мене, спасите меня, я хочу жить. І знову потеряла сознание. Лікар, пожалуйста, скажите, как вас звать? Ну, прийшла в себе. Валентина. Адрес, где вы живете? Знову загубила стан. І в той час, будучи проповідником, Дух Святий в серці сказав, расскажи ей о Голгофе, о мне, і я її спасу. А я мовчав. Ми під'їжджаємо до міста, на круг, вона знову прийшла в себе, дивиться на мене. Я ніколи не забуду, красива, симпатична, молода жіночка. Сім місяців положення, перша дитинка. Спасите мене, я жить хочу, дивиться на мене. І Дух Святий каже, скажи їй о Голгофі, і я її спасу. Я знову мовчав. Я думаю, треба було скоріше їхати. Я замовк. Приїхав до лікарні, лікарі вибігли, положили її на носілки, я допоміг занести її на операційний стіл, положили її на операцію, почали робити операцію. Я поїхав. Шановні, всі глядачі, в мене не було спокою. Молодий хлопець, двадцять років, молода жінка, двадцять три роки. Вона вмирала на моїх очах, а я їй не сказав про Бога. Я їхав, мучився, томився. Боже, чому? Я приїхав додому, я не міг спати, де ми робили. Думаю, я виправлю свою помилку. Слідуючий день я сідаю в машину і їду в лікарню. Я думаю, знайду Валентину, розкажу їй про Ісуса. На слідуючий день я прилітаю, приїжджаю до лікарні, знаходжу того лікаря головного. Я говорю, ви пам'ятаєте мене? Я вчора привезв женщину. Ее звать Валентина. Той лікар опустив голову, каже, извините, молодой человек, четыре часа утра Валентина и ребенок скончались. Я їхав додому, моє серце було розбите. Я плакав. Боже, вічність – це буде початок, а ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Це не мільйон років, це не мільярд років. Розум наш не вміщає, що таке вічність. Вічність без кінця. Одного разу я задав запитання комп'ютеру Google, скажи, що таке вічність. Він монітори, монітори дає відповідь. I do not qualify. Я не маю кваліфікації відповідати, що таке вічність. Google не знає, що таке вічність. Це буде початок, а ніколи кінця. Можете уявити, ніколи, ніколи, ніколи не буде. Не буде. Буде колись? Ні, не буде. І доля людини за одну секунду рішалася в моїх руках.
Я такий був розбитий, розчарований, я не знав, що робити. Я впав на коліна і сказав: Боже, нехай мене посадять, нехай мене заарештують, нехай мене вб'ють. Я ніколи не зупинюся, щоб не проповідати Євангелія. Це був переломний момент в житті мого служіння. Після того нас заарештували, нас кинули в білоруську в'язницю, ми лежали на бетонній підлозі, туалетне відро було між нами. Ми дві неділі проповідували, співали, всім людям звіщали про Бога. Я ніде не зупинився, я ризикував на всіх напрямках мого життя, тому що цей момент він перевернув мене. І я довго мучився. Років, напевно, п'ять назад я був в Арменії. В Єревані проповідував. Битком люди стояли так, молодь старша. І були зі мною гості із Індонезії. І я їм розказав те, що вам зараз розказую, що трапилося в моєму житті. Вибігає один мужчина на платформу, обфачує мене. Каже: брат Славік, спасибо за то, что вы спасли эту женщину. Я говорю, як спас, вона померла. Я пришел, чтобы рассказать вам что-то. Армянин. Так случилось, что я был после аварии в этой комнате, в этой палате, когда ее привезли после операции в одну палату, реабилитация была до утра. И было несколько часов, когда после операции она пришла в себя. И я имел возможность Валентине рассказать о Боге. И она покаялась. З мене як серце знялося. Боже, я би відповідав би за кров цієї жінки на небесах. І цей армянин їй розказав про Ісуса і каже, і Валентина покаялась в этой палаті, а в чотири утра вона отошла в вічність. Оце мене перевернуло. Воно дало мені поштовх. Я зрозумів, що таке життя людини, що воно дорогоцінне на руках наших, доля людини. І я почав проповідувати.
Якщо мене не підводить пам'ять, то ця історія, яку ви розповіли, написав один поет Павло Шавловський вірш. І дуже часто в церквах наших його розповідають. Але кінцівку ніхто не розповідав. Я вперше чую кінцівку, тобто, що хтось...
Бо вона була недавно.
Так, бо вона була нещодавно. Давайте ще тоді останнє запитання до вас. Найбільша помилка у вашому житті?
Найбільша помилка в чому?
В служінні, напевно. Ви б так зараз ніколи не зробили. Що таке було? І чи було взагалі?
Ми знаємо, що є на землі дуже відомих два, ми називаємо просто гіганти, герої віри на євангельському християнському полі. Це Біллі Грейм від братів-баптистів, через яких, якого Бог спасав мільйони, сотні мільйонів. І Рейнхард Бонке, це дев'яносто мільйонів спасених людей. Два. І коли Біллі Грейм вже був при смерті, тому що він помер не так давно, то п'ять президентів його ховали, його був, а була труна в Білому домі. Це, це був шок для всіх. Такої людини з такою почестю хоронили. І коли Біллі Грейму е, задали запитання, він вже був на інвалідній колясці в Каролайні, А, сказали, пастор Білі, якщо би повернути назад, ви би так само проповідали чи щось змінили б? Каже, змінив би. І я хочу повторити його словами, змінив би. А що? Каже, в біготні за спасінням душі, в поїздках і в польотах я дуже мало мав часу посидіти, поспілкуватися з Ісусом, почитати Біблію. А зараз я йду туди, щоб з ним бути навіки. А на землі треба було більше. І я більше мав би часу говорити, молитися, читати Євангелію. У мене було дуже мало часу. Оце моя помилка, що я був захвачений місією. У мене таке було humble heart, що я не міг відказати. Всі просять, приїдь, будь ласка, допоможи, так і так. І я всім не відказував. І це була помилка, я ніколи сім'ю не бачив. Весь час моя дочка Діана каже, тату, ви вже п'ятий раз пропускаєте мій день народження, тому що я на евангелізаціях. І я сказав, дочка, тобі вже вісімнадцять, я вже нікуди не поїду, буду з тобою вісімнадцять. Зараз вже й буде двадцять п'ять. Я вирішив, буду тут. Хоч мене запрошували знову Малин приїхати. Через те я скажу, що треба мені вже щось трохи змінити. Мої внуки просять моєї допомоги. Я їх вчу проповідувати. Ох, як вони беруть. Вони всі люблять мене з харизмою, дивляться мої телепередачі. Моя Наташа каже, Славік каже, ти, каже, як береш мікрофон, ти змінюєшся. Одного разу я приїжджаю в Рівно, пам'ятаю, була евангелізація. Кажу, Наташа, ти знаєш, вся середина спить. Я не можу пробудитися. Спить і все, а я маю проповідувати. Кажу, знаєш що, ми зараз стали, буде пісня. І ти мене потримай, і я відключуся просто на двадцять секунд, щоб я відключився, заснув і пробудився. І я на хвилинку відключився, пробудився і знов свіжий. Тобто дай мені мікрофон, і я хоча не сон, сонний, перелетів океан. Люди кажуть, нам треба двоє суток відходити. Я в аеропорту в Києві почистив зуби, вмився, побрився, надіваю галстука, чотири години за рулем машини після океану. В церкву приїжджаю і ще півтори години проповідую. Я люблю людей, я люблю проповідати Євангелія.
В кожного християнина є такий момент, коли опускаються руки, нема сили, критика, інші якісь такі різні чинники, які просто не дають розвиватися чи просто да, йти далі.
І йти далі.
Як ви з цим боретесь, що, ну, як з цим робити? Що з цим робити?
Чи бувало у вас такі моменти, коли просто опускались руки і ви не могли далі працювати?
Мені подобається, коли одна жінка підходить до Рейнхарда Бонкі в Африці і каже: Бонкі, Бонкі, пастор Бонкі, can you pray for me? Помолись, будь ласка, за мене. А чому? Знаєш, мені сатана стукає сюди в голову, отак, людьми, обставинами. Мене просто звинувачують і кажуть, що сатана сюди б'є. Я думаю, що ж то Бонкі відповість? А він каже: леді, Мухи не сідають на гарячу плиту, тільки на холодну. Якщо ти будеш гарячий з голови до ніг, ніяка муха не сяде. Тому то I don't care, мені все рівно, хто говорить, як буває, в мене розпачу немає. Я знаю, що в мене горить від голови до ніг, і все. Я знаю, що ні одна муха не сяде на мою голову. Я йду і проповідую. Що не говоріть, що не думайте, Бог знає моє серце, я люблю людей. Я коли був в Африці на евангелізації, і там було мільйон шістсот тисяч людей. І мої очі бачили, як люди кидали костилі, глухонімі розмовляли, як з колясок вставали. Я впав просто на землю, я плакав. Коли я плакав, підходить одна жінка із Швеції і починає говорити на англійській мові. Thus says the Lord, так говорить Господь до мене. Сину мій, ось з якого ти народу? Я дуже полюбив цей народ. Я на цей народ, особливо на молоде покоління, виллю свій пізній дощ, і я прославлю ім'я моє через молодь твого народу. Великі чудеса будуть звершуватися, сліпі будуть бачити, хромі будуть ходити, навіть мертві вставати. Ми сьогодні чекаємо на великий останній дощ великих чудес Божих. Казав Христос, ви ще більше зробите те, що я зробив на землі. І ми чекаємо, що Бог Україну підніме на всі терени світу, бо Бог полюбив цей смиренний народ, терпеливий, який стільки переніс. Але в Україні є сіль, це колиска місіонерська. Нехай Бог благословить всіх, і особливо молодь. Ми турбуємося, ми любимо вас, ми переживаємо, ми знаємо, що вам нелегко. Ми знаємо, що ви боретеся всередині. Але зробіть один крок до Ісуса. Скажіть: Господи, не можу сам, не хочу нічого сам. І Бог допоможе вам. Вам дякую за ваші програми.
Дякуємо вам.
Хай вам Бог дасть сили далі це нести служіння, щоб ви запалювали ще більше людей, багато молоді.
Дякую.
Сподіваємося, що для наших глядачів ця програма була цікавою. Дякуємо вам. Приїжджайте, заходьте до нас ще. Будемо раді.